Доброго дня! Запрошую вас на урок позакласного читання. Сьогодні з вами на уроці вчитель української мови та літератури Одеського ліцею «Гармонія» Бурко Марія Володимирівна. Тема нашого уроку – Григорій Квітка-Основ'яненко «Конотопська відьма». Завдання уроку – опрацювати текст повісті, усвідомити ідейно-художній зміст твору та оцінку автором життя українців періоду руїни. Серед реалістичних творів, що забезпечили невмирущу славу Квітки-Основ'яненка, найвизначнішим є «Конотопська відьма». Прийоми бурлеску, елементи народної фантастики зробили цей твір популярним серед мільйонів читачів, а його екранізація – і серед глядачів. Цензурний дозвіл на «Конотопську відьму» був даний 4 жовтня 1833 року. Вперше твір було надруковано в другій книзі малоросійських повістей Григорія Квітки-Основ'яненка у 1837 році. Квітка не акцентує на тому, в які часи відбувається дія у його творі. Але дослідник творчості Сергій Зубков подає таку цікаву інформацію. Квітка ніде не окреслює хронологічні межі подій. Здавалось би, вони мають відбуватися десь до 1765 року, коли козачі полки були ліквідовано. Але в повісті, як про звичайне, згадується, що сліпий скрипаль на весіллі грав дербенський марш, який виник і набув поширення після визволення міста Конотопа та остаточного приєднання його до Росії в 1806 році. За жанром «Конотопська відьма» – це сатирично-реалістична повість. Вона є прикладом бурлескно-реалістичного твору, який написаний оповідною манерою. Для написання повісті письменник використав такі джерела, як реальна дійсність життя українського народу, історична епоха кінця XVIII століття. Також автор точно і детально описує життя в Конотопі, стосунки між людьми, правдиво змальовує психологічні мотиви їх вчинків. Широко використано приказки, народні повір'я, перекази, яскраво зображено побут, змальовано реалістичні картини селянського життя. Основним моментом є зв'язок з творчістю Миколи Гоголя. Розправа над відьмами – це дійсна подія, яка свідчить про неймовірну темряву, забобонність і дикість деяких представників дворянства. Темою твору є правдивий показ суспільних взаємин, сатиричне висміювання життя і побуту українського панства і козацької старшини кінця XVIII століття.
Головною ідеєю є засудження свавілля козацьких керівників, гетьманського ладу, а саме некультурності, самодурства, здирства, взаємних інтриг й обдурювання. Сюжет повісті становить складне поєднання побутових епізодів з фантастичними. Конотопський сотник Забрьоха сватається до хорунжівни Олени, але дістає гарбуза. Писар Пістряк намагається хитрощами скинути Забрьоху з сотенства і зайняти його посаду. Він намовляє сотника водою перевірити відьом. І тут у повісті вплітається фантастика. Відьма Явдоха Зубиха наводить ману на людей коло ставка, викликає чаклуванням переліт сотника з Конотопа на безверхий хутір. Потім одружує його з гугнявою Солохою, писаря Пістряка з наймичкою Паською, а хорунжівну Олену з Суденком Халявським. Закінчення знову реалістичне. Забрьоху скидають з сотенства, а Пістряк з писарства, і вони знову стають приятелями. Повість «Конотопська відьма» складається з 14 розділів і епілогу «Закінчення». Кожен розділ починається своєрідною похмурою анафорою «смутний і невеселий». Повість Григорія Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма» належить до групи бурлескно-реалістичних творів і виділяється гостротою і соціальним змістом сатири. Звідси випливає така проблематика твору: керівник і влада, розум і безглуздя, щирість у взаємостосунках між людьми, прагнення будь-яким шляхом збагатитися, отримуючи посаду, обов'язок перед суспільством, деградація особистості, ворожіння і свята віра в Бога. На стиль повісті та на мову її героїв, яка є для кожного персонажа глибоко індивідуалізованою, відчутно вплинули гумор, сатира, сміх Енеїди. Оригінальна за композицією, насичена гротескно смішними анекдотичними сценами й характеристиками, колоритна мовним малюнком повість читається з великим інтересом. Для героїв характерне самовикриття. Як вже раніше було сказано, кожен розділ починається фразою «смутний і невеселий» чи «смутно і невесело». Цей прийом ужитий автором із певною метою. Він дає читачеві зрозуміти мертвотне, позбавлене всякої думки існування конотопської верхівки.
У гумористичному плані показано низку епізодів, зокрема епізод про чаклування відьми Явдохи. Смішними є і самі прізвища героїв – Забрьоха, Пістряк, Халявський. До гумористичних художніх засобів, які використав Григорій Квітка-Основ'яненко у своїй повісті, належать промовисті прізвища, комічні порівняння, прислів'я, приказки, фразеологізми, мови персонажів. До сатиричних можна віднести протиставлення, антитези. До гротеску – гіперболи. Прикладом іронічних художніх засобів є зіставлення чи протиставлення. З їх допомогою Квітка викриває бездарність адміністративного апарату, висміює свавілля і самодурство козацької старшини, її духовне й моральне виродження. Для того, щоб довести, що повість є іронічно-сатиричним твором, пропоную порівняти колоритні образи повісті та зробити відповідні висновки. Микита Уласович Забрьоха. Голова йому не чесана, чуб не підголений, пика не вмита, очі заспані, уси розкуйовджені, сорочка розхристана. Так характеризує свого головного героя Григорій Квітка-Основ'яненко. За характером він брехливий, недбалий, пияка, до інших байдужий, ледачий, неосвічений, вміє рахувати лише до 30, пихатий, безпорадний, грубий, чванливий та зажерливий. В управлінні сотнею досить безпорадний. У всьому радиться з сотенним писарем Пістряком. Єдине його усвідомлене бажання – це побратися з Оленою Хорунжівною, вродливою та багатою дівчиною. Він прагне отримати у володіння її багатий хутір. Заради власної вигоди Забрьоха здатен на все, навіть на масові вбивства. Говорить Забрьоха завжди брутально, безсоромно та лайливо, та часто використовує фразеологізми. Писар Прокіп Григорович Пістряк – один з центральних героїв повісті «Конотопська відьма», що втілює образ негативного героя, зухвалого шахрая, підступного і мстивого. Він є втіленням зібраних в одній особі негативних рис козацької старшини. Пістряк – п'яниця та підла людина, що використовує своє службове становище у власних інтересах. Службові справи в нього є засобом для шахрайства. У вчинках Пістряк хитріший і підступніший, ніж сотник Забрьоха, його безпосередній керівник.
Сам Забрьоха про писаря Пістряка каже так: «Він у нас чоловік з ученою головою. Говорить так, що із 10 простими головами не розжуєш». Писар надто пихатий через свою вченість, хоча вона в нього і обмежена. Жорстокий до селян, постійно вимагає хабарі, зловживає посадовим становищем, глумиться над самими селянами. Жінок, які відмовили йому та не давали хабарів, Пістряк вважає за відьом. Через це було втоплено декілька ні в чому не повинних жінок. Писар постійно намагається обдурити сотника, і завжди йому це легко вдається. Саме Пістряк порадив сотнику не йти з козаками в похід, як того вимагав наказ, а зайнятися, на його думку, більш нагальною справою – знайти відьму, що вкрала дощ в Конотопі. Підставивши таким чином сотника, писар планував зайняти його місце. Але афера вдається не повністю. Забрьоха втрачає свою посаду через відмову виступати у похід. Однак невгамовна жага до влади та деяка недалекість Пістряка грають з ним злий жарт. Писаря позбавляють посади через намагання впливати на нового сотника. Мова Пістряка колоритна, насичена старослов'янізмами та канцеляризмами. Намагається де потрібно і де не потрібно показати свою вченість як перевагу над іншими. Вичитував, вичитував, аж піна йому з рта б'є, мов у скаженого. Піни йому повен рот, аж через край тече, і язика не поверне, тільки труситься та скиглить, мов кривий цуцик. Це був портрет пана Дем'яна Халявського, Суденко та коханого Олени. Він був письменним, зневажливим до простого люду, але поважним до зубихи, досить обмеженим та, звичайно ж, користолюбивим самодуром. Явдоха Зубиха, на прізвисько Конотопська відьма. З одного боку страшна і небезпечна, а з іншого добра й симпатична. Володіє надприродними можливостями, дуже стара мешканка Конотопа, уроджена відьма, розумна, має гарне почуття гумору.
Явдоха виглядала так. Вона вже й тоді така стара була, як і теперечки, так що, коли б не забрехати, було їй літ 50 зроду. І кажуть про неї люди, що вона як удень, то й стара, а як сонце заходить, так вона й молодіє, а у саму глуху північ стане молоденькою дівчинкою. А там і стане стариця, і до сход сонця вп'ять стане стара, як була учора. Так вона, як помолодіє, то й надіне білу сорочку і коси розпустить, як дівка, та й піде доїти по селу коров, овець, кіз, кобил, собак, кішок, а по болотам жаб, ящериць, гадюк. Уже пак така не здоїть, кого задумала. Хоч і ні за що, і нічого нема, то вона таки візьме своє. Явдоха доїть корів по ночам, не тоне у воді та займається знахарством. Удень виглядає як старуха, а вночі перетворюється на молоду та звабливу дівчину. Її певний талісман – це чорний кіт. Реальні події у «Конотопській відьми» Григорія Квітки-Основ'яненка, як і у «Вечорах на хуторі поблизу Диканьки» Миколи Гоголя, тісно переплітаються з вигадкою, але саме такою, як і зобразив у повісті відьму Явдоху Зубриху автор, і була уява про неї народу. Та все це було лише фоном для відображення головної думки письменника, адже повість «Конотопська відьма», у якій письменник прагнув показати, від чого у нашого народу найбільше зло, спрямована своїм вістрям проти провінційного панства, його бездуховного існування, забобонності і неуцтва. Домашнє завдання. Доберіть факти про застосування фантастичних елементів у творі та надайте цитатну характеристику головним героям повісті. Дякую за увагу!